Вітаю, друзі! 2 дні тому, 18 червня, Верховна Рада України проголосувала за президентський закон про множинне громадянство. І тепер нашою реальністю стане не просто подвійне громадянство, яке, я хочу нагадати, ще донедавна засуджувалося, нашою реальністю тепер стане множинне громадянство. Подія, як на мене, належить до розряду неприємних, навіть дуже неприємних, але абсолютно очікуваних. Після того, як 2020 року «Слуги народу» нам сказали, що земля є товаром, і запровадили в Україні так званий ринок землі, голосування за закон про множинне громадянство є абсолютно логічним. Я навіть здивований, що знадобилося цілих 5 років, щоб перейти від закону про ринок землі до закону про множинне громадянство. І загалом цей закон про множинне громадянство, він просто через кому доповнює низку тих антиукраїнських, антинародних законів, які наголосувала зелена влада вже більше як за, скільки там, 6 років будемо вважати. Але окрім того, що ми можемо говорити про чергову неприємність щодо діяльності наших парламентарів, я би відзначив ще одну неприємність – це реакція на цей закон експертів, лідерів громадської думки і, звичайно, наших медіа, причому провідних медіа. Я пригадую 2020 рік, і одна справа, коли якийсь фітнес-тренер чи якийсь підприємець, який торгує канцелярією, говорить про те, що йому абсолютно байдуже, кому буде належати земля, і чий там ріпак буде рости на цій землі, кому він буде належати. Це одна справа. А інша справа, коли про це говорять люди, які десь там претендують на позицію совісті нації. І от точно така сама ситуація складається зараз із законом про множинне громадянство. І хочу нагадати, що ми знаходимося у війні. І хочу нагадати, коли загалом визрівають війни. Війни визрівають тоді, коли розмивається межа між білим і чорним, між добром і злом. І війни призначені для того, щоб поновити цю межу, щоб знову поставити на місце добро і зло, щоб ми диференціювали ці категорії.
І, в принципі, Україна належить до країн, яка зобов'язана чітко не просто у себе всередині розмежовувати чорне від білого, а в тому числі і назовні це робити. І що ми бачимо? Що ми сьогодні бачимо, чи позавчора, що ми побачили? Що незважаючи на те, що ми воюємо, втрачаємо, кров'ю стікаємо, ми чомусь не демонструємо здатності розмежовувати добро від зла. У цьому проблема. Про що я буду говорити? Я буду говорити про дві статті, які вийшли вчора і сьогодні на «Українській правді». Остання за редакцією Сергія Сидоренка. Це головний у них там на «Європейській правді». Я не знаю, чому він взявся описати ситуацію з цим законом про множинне громадянство, але, ну, трагічнішого я, в принципі, не читав. І, ну, я думаю, що подібна десь реакція у всіх інших подібних лідерів громадської думки або засобів масової інформації, які є впізнаваними, я хочу сказати так. Ніякої трагедії стаття називається Сергія Сидоренка «Чому закон про множинне громадянство абсолютно не перечить Конституції». От я з Конституції почну. Що я помічаю вже протягом десятиліть? З'ясовується, що ми просто тоді, в 96-му, 2006-му, 2016-му, неправильно читали Конституцію. А всього-навсього треба було, щоб виросло покоління людей, які правильно прочитають те, що було написано 1996 року. А там написано все вірно, і єдине громадянство це абсолютно не суперечить множинному громадянству. Я пригадую точно такі дискусії в усіх галузях, в усіх сферах. Ну, найбільше мені запам'яталась така дискусія в охороні здоров'я, коли нас переконували у тому, що медична послуга – це за своєю там категорією і потрібністю це значно вище і більше, ніж медична допомога. Медична допомога – це архаїка, це вчорашній день. Ми повинні відмовлятись від медичної допомоги. Ми рухаємося вперед, і нам потрібно Тепер використовувати таке слово, як медична послуга, це сучасно, це вірно. І це виведе нас з прориву, це вирішить наші проблеми. У нас, як в лінгвістичній філософії, Вітгенштайн чи Гілберт Райл казали, що проблеми людства полягають в тому, що люди неправильно використовують слова. Як тільки ми правильно почнемо використовувати слова і правильно розуміти це все, <coughs> життя одразу наше налагодиться. От точно така сама ситуація у нас зараз з молодими і ранніми, з нашою порослю, яка вже пише там на відомих ресурсах. Виявляється, неправильно ми жили, неправильно розуміли Конституцію. Конституцію навіть і переписувати не потрібно. Я хочу сказати важливий, до речі, момент. Ці люди не здатні написати Конституцію. Вони здатні викрутити слова і сказати, що виявляється те, що було чорним, і те, що ми засуджували, тепер є білим. Я хочу в цій частині поговорити про дуже прості, просто примітивні речі. Чому засуджувалося подвійне громадянство? І тим більше множинне громадянство? Тому що вважалося це шахрайством і нечесністю. Хто завжди намагався отримати подвійне громадянство або потрійне громадянство? За множинне навіть тоді ніхто собі не міг. Тоді, ви згадайте, 10 років, 15 років назад подвійне громадянство використовувалося виключно в негативній конотації. Уявити собі, що ми доживемо до множинного громадянства. Ніхто навіть такого слова не міг собі уявити. Це найвища ступінь, я не знаю, непристойності множинних громадян. Подвійне було непристойним. От є там повія, а це, ну я не знаю, як <laughs> ще сильніше сказати за слово там повія. Хто намагався отримати подвійне громадянство тоді, чи потрійне навіть громадянство? За множину, я ще раз кажу, я навіть не веду мову. Люди, які намагалися уникнути складової громадянина. Це мова йде про обов'язки і покарання. Громадянин має обов'язки і права, або права і обов'язки. От люди, які собі мали по три паспорти, вони намагалися користуватися виключно правами. В Ізраїлі правами, в Україні правами і на Росії правами. Але ні в якому випадку не обов'язками. Тобто важливий момент в усіх цих дискусіях і медійному обговоренні. Люди, які намагаються отримати по два, по три паспорти, вони намагаються хитрувати. Просто, більше нічого не потрібно говорити. І це засуджувалося.
Якщо допускалося потім для торгашів, ну, мовляв, що з них взяти? Вони виключно торгують, і торгівля – це справа така неблагородна. І торгаші, вони, ну що, вони обманюють, ну, тому у них по два, по три паспорти, там щось обманули, переїхали туди і так далі. Їх там уже не притягують за відповідальність. Отже, по Зеленському і по його ініціативі, вдумайтесь, президент України є ініціатором абсолютно аморального закону про множинне громадянство. А медіа, які нібито критикують загалом президента, я до чого ж навів «Українську правду». В усіх інших там напрямках критикують, абсолютно підтримують і кажуть, що це дуже прогресивний і правильний закон. Він абсолютно не суперечить Конституції, ми просто дебіли неправильно її розуміли до цього, а от знайшлися у нас молоде покоління, яке правильно все тепер читає. І тепер те, що було чорним, є білим, і білим те, що тепер чорним. І отак от повинно бути. Ну, я коротко скажу там обґрунтування, що, мовляв, ми завжди зіштовхувалися і де-факто подвійне громадянство існувало, тому що дитина народилася там, вона, батьки українці, а її там силоміць дали цей американський паспорт, канадійський паспорт, а тепер вона там може обрати і так далі і тому подібне. Обґрунтування, як завжди, цинічне до неможливості. Виявляється, ми повинні навернути в українське громадянство етнічних українців. Хто говорить? Хто говорить? Етнічний українець? Етнічний українець ніколи б не прийняв такого і таке обґрунтування не зробив. Через кому, якщо ви прочитаєте, повернути в українське громадянство або дати можливість повернути в українське громадянство етнічних українців, які поколіннями зберігали і зберегли свою ідентичність в Канаді, Сполучених Штатах Америки, Австралії, Новій Зеландії і так далі, і через кому, а також військових, які не є етнічними українцями, але воювали за Україну. Колумбійці, грузини, ще хтось. Ну, де тут логіка? Як можна одночасно через кому говорити, що нібито, значить, подякувати або винагородити людей, які свідомо зберігали ідентичність, чужі ідентичність? Я хочу от теж запитати просте запитання. От з якою метою, до речі, отакі люди, як Зеленський зберігають єврейську ідентичність в чужій ідентичності. От уявіть собі логіку. От я себе не уявляю, я виїжджаю в Польщу для того, щоб плекати і зберігати українську ідентичність. Ну, для того, щоб зберігати і плекати українську ідентичність, потрібно залишатись в Україні. От я хочу просто запитати, а з якою метою оці люди всередині України зберігають свої ідентичності, <clears throat> а нам розказують про те, що потрібно вводити множинне громадянство. Зрозуміло, що окремий блок запитання щодо виборчого права, виборчого законодавства. Як тепер інтерпретувати, вважати людей, які будуть мати множинне громадянство, вони що тепер мають право голосу? Як ставитись тепер з етичної точки зору? Ну, ви собі можете уявити народного депутата чи генерала, який має подвійне громадянство, польське громадянство і українське громадянство. От Валера Залужний, опа, і показує паспорт, що в нього вже британське громадянство. Він як ставитися до людей, які сидять на двох, трьох, чотирьох стільцях? Ми можемо довіряти таким людям взагалі в житті? Ну, якось людство рухалося до моногамії, до монотеїзму і так далі. Тобто в рамках цілісності. Чому, до речі, важливий момент, чому людство рухалося в напрямку монотеїзму, моногамії і моногромадянства? Тому що люди намагалися бути цілісними. Цілісними. І це не є, ніяким, не має відношення до монотеїзму в іудаїзмі, тому що монотеїзм в іудаїзмі не пов'язаний з цілісністю. Це важливо взагалі розуміти. Він пов'язаний з зручним управлінням підданими, скажімо так. Отже, повертаючись до множинного громадянства, військова служба. Так само, як бути з країна воює. Я наведу кілька прикладів. 2014 року, коли Беркут ловив активістів з Майдану. І активісти з Майдану, розмовляючи українською мовою, тикали в обличчя американський паспорт Беркуту, і Беркут давав задній хід. От я хочу запитатися, що буде взагалі робити Україна, якщо люди почнуть показувати угорські, румунські паспорти, німецькі паспорти і так далі. Це ж можна все зробити, це ж можна все оформити. У нас розраховують, я знаю, на що розраховують. Розраховують на те, Щоб змінити взагалі парадигму. Якщо буквально 2 роки назад спонукали, це ж, до речі, не поодинокі випадки мені розповідали, коли люди сюди заїжджали з Канади, Америки, Австралії, і вони тут числились українськими громадянами. Вони не вийшли з українського громадянства, хоча вже 20-25 років перебувають в іншому громадянстві. Канадійці, американці і так далі. І їх тут притягувало до відповідальності, вони відсиділи в КПЗ, в буцигарнях, і їх випустили з вимогою відмовитись тоді, зректися українського громадянства. І ці люди, до речі, ображалися, я пам'ятаю, мені розповідали, жалілися, що, мовляв, ну для чого ми ж приїжджаємо в Україну, тут допомагаємо і так далі. Що має, ну, залишитися у людини, яка виїхала там в Канаду, в Сполучені Штати Америки? Ну, різні ситуації життєві бувають. Це відчуття обов'язку перед своєю батьківщиною, перед своїми батьками. Для цього паспорту не потрібно, для цього потрібно мати почуття. І люди теж не хотіли зберігати оцих по два, по три паспорти. І у Зеленського подумала, навпаки, потрібно заохочувати людей, не потрібно в них відбивати українське громадянство, а потрібно їх тут ловити. Хай вони сюди заїжджають, і на них буде поширюватись українська юрисдикція, і українська тюрма, і суди українські. І це точно, це без всяких. Це та частина, яка чекає на простолюдинів. Ну і, звичайно, всю цю ініціативу і законопроект потрібно розглядати в контексті ініціатив Елли Лібанової і всіх борців з поганою демографією і з депопуляцією. Це робиться, я ще раз кажу, для чого це робиться? Для того, щоб розмити українську ідентичність. В цьому хуцпа, в цьому вся підступність цього закону. Коли в мотиваційній частині, в пояснювальній записці пишеться, що потрібно навпаки зробити ілюзію на етнічній основі великої нації, всіх затягнути в українську ідентичність, а насправді це все робиться для того, щоб добити до кінця українську ідентичність. Тому що найбільше, чого бояться всі ці космополіти, чи як ми їх там називаємо, хоча я не бачу в цьому слову нічого поганого, у мене теж багато є космополітичного. Я маю на увазі, що я живу за рамками тільки українських інтересів, зберігаючи українську ідентичність. Але повертаючись до їх ідей, Вони найбільше бояться це повоєнної національної свідомості. Національна свідомість для них це найбільший ворог. І всі ці люди, які розказують, що сюди потрібно завести 10 мільйонів африканців, 10 мільйонів бангладешців, індусів і так далі, що вони там IQ мають краще і так далі, це всі люди, які працюють проти української ідентичності. Вони готові йти на компроміс по мовному питанню. Вони готові допустити, що всі ці чорні, жовті, зелені, інші люди будуть говорити якоюсь нібито українською мовою, але самої української сутності тут не повинно залишитися. А згодом, можливо, і мови тут не повинно бути. Оце ключове, що потрібно розуміти в законі президентському про множинне громадянство. Це закон спрямований проти української ідентичності, проти того, щоб в повоєнній Україні не спалахнула ідея національної ідентичності, і щоб ми на базі національної ідентичності не будували етику і українську юрисдикцію. Оце важливо розуміти. Оцього вони найбільше бояться. Це все, що я хотів сказати за сьогодні з приводу позавчорашнього закону ганебного, який був прийнятий Верховною Радою. На цьому закінчу. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. На все добре, до наступних зустрічей.